Китайський ринок кросоверів зараз нагадує поле бою, де кожен бренд намагається захопити свою територію. Кожні кілька днів тут виходять нові моделі, і виробники буквально б'ються за увагу покупця. Уявіть, один сегмент, десятки брендів, сотні комплектацій, і всі намагаються стати тим самим вибором для сім'ї або вимогливого покупця. Тут уже мало просто поставити великий екран або заявити про великий запас ходу. Потрібно здивувати, потрібно тиснути технологією, дизайном та ціною. І ось в цю м'ясорубку виходить Denza N вісім L – модель, яка намагається виділитися не тільки дизайном та комфортом, а й технологічною начинкою, готовою конкурувати із найсильнішими гравцями. Здається, що конкуренція безжальна, але Denza має свої козирі, і саме про те, чим N вісім L відрізняється та за що він може зачепити покупця, сьогодні й поговоримо. Denza сьогодні – це преміальний бренд у складі концерну BYD, але ще зовсім недавно він був спільним проєктом китайського гіганта та німецького Mercedes-Benz. Бренд з'явився ще у дві тисячі одинадцятому році, проте німці згодом вийшли зі складу засновників. Але BYD продовжує активно розвивати Denza і крок за кроком розширює модельний ряд. На даний момент в лінійці компанії вже був кросовер ен вісім, який випускався з дві тисячі двадцять третього року, але він не завоював популярності та скоро був знятий з виробництва. При цьому продаж Denza за останній час активно зростає, а нещодавно оновлений ен дев'ять впевнено зміцнює свої позиції на ринку. Так що оновлення серії ен вісім практично є неминучим. Між колишнім ен вісім і щойно показаним n вісім L, по суті, немає нічого спільного, крім цифри вісім у назві. Новий трирядний кросовер займе місце на сходинку нижче за модель ен дев'ять, пропонуючи свій варіант вісімки у вигляді гібрида з трьома електромоторами. Новий кросовер виконаний на кшталт старшої Denza ен дев'ять. Класичний силует і двоповерхова передня оптика відразу створюють відомий образ. Решітки радіатора у звичному розумінні тут немає, замість неї глуха панель, яка органічно переходить у бампер. У неї вбудовані активні жалюзі, що розкриваються у потрібний момент для охолодження силового агрегату. Бічний профіль підкреслює ефект витаючого даху завдяки затемненим стійкам, а ззаду – ліхтарі з трапецієподібними елементами, в такому ж стилі, як і у ен дев'ять. Мінімалізм у всьому, акуратні лінії, втоплені ручки дверей, а на даху – лідар автопілота. Навіть колісні диски продумані так, щоб знизити аеродинамічний опір.
Довжина новинки складає п'ять тисяч двісті міліметрів, ширина – тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, висота – тисяча вісімсот двадцять, версія з дроном трохи вище тисяча дев'ятсот дев'яносто, а колісна база – три тисячі сімдесят п'ять міліметрів. Для розуміння масштабу, вона трохи компактніша за Denza N дев'ять на п'ятдесят вісім міліметрів коротше, на тридцять один вужче і на десять нижче, а колісна база менше на п'ятдесят міліметрів. Споряджена маса становить майже три тонни, а допустиме навантаження – близько шестисот кілограмів. Автомобіль оснащений колесами двадцяти або опціонально двадцяти однодюймовими, адаптивними амортизаторами та пневмопідвіскою, яка вміє сама підлаштовувати дорожній просвіт під будь-яку ситуацію. Denza N вісім L поєднує у собі продуманий комфорт та сучасні технології. Спереду у неї незалежна підвіска на подвійних поперечних важелях, ззаду – багатоважелева. Але це ще не все. Автомобіль побудований на технологічній платформі і три від byd та обладнаний системою D S U S A, трьома електродвигунами та керуванням задніми колесами, що робить маневри більш точними. Як і Denza N дев'ять, кросовер N вісім L – повнопривідний підзаряджаємий гібрид, який вміє економно використовувати електроенергію в місті. У повністю електричному режимі батареї вистачає на повсякденні подорожі на роботу, а на шосе або в далеких подорожах підключається бензиновий двигун, забезпечуючи баланс між динамікою та ефективністю. Під капотом бензиновий дволітровий турбомотор потужністю двісті сім сил з крутним моментом триста двадцять п'ять ньютон-метр, який працює разом з трьома електродвигунами, один спереду і два ззаду. У сумі вони видають сімсот шістдесят дві сили проти дев'ятисот двадцяти п'яти сил у старшої N дев'ять. Максимальна швидкість двісті двадцять кілометрів на годину. Розгін з нуля до ста кілометрів на годину у кросовера займає три і дев'ять секунд. Кросовер отримав літій залізофосфатний акумулятор ємністю сорок сім кіловат-годин. На чистій електротязі можна проїхати до ста сімдесяти кілометрів за китайським стандартом. У гібридному режимі запас ходу до тисячі двохсот кілометрів, а витрата палива при цьому трохи менше, ніж сім літрів на сто кілометрів, повідомляє виробник. У салоні свіжої вісімки багато перекликається з флагманським кросовером Denza N дев'ять. Тут та ж передня панель з трьома роздільними екранами, тринадцяти і двохдюймова панель приладів і екран переднього пасажира, а також сімнадцяти і трьохдюймовий центральний тачскрін мультимедіа. Доповнює картину п'ятдесятидюймова проєкція на лобове скло.
Система побудована на чотирьохнанометровому технологічному чіпі, що забезпечує швидку обробку зображень та обчислень. Бортовий комп'ютер вміє розпізнавати голосові команди, включаючи помічника на базі штучного інтелекту, який допоможе з налаштуваннями та розвагами. Центральний тунель двоповерховий, зверху фізичні кнопки та два майданчики для бездротової зарядки, зручно та сучасно. Як і ен дев'ять, Denza ен вісім ел запропонують у шестимісному варіанті. Основна відмінність, швидше за все, буде у більш скромному оснащенні, але загалом стиль та технології залишилися на високому рівні. Салон автомобіля радує простором, корисна площа трохи більше шести квадратних метрів, сидіння перших двох рядів забезпечені підігрівом, вентиляцією та навіть масажем. Переднє пасажирське крісло вміє розкладатися майже у лежаче положення. Третій ряд сидінь оснащений електрорегулюванням по поздовжньому напрямку та куту нахилу спинок, а також підігрівом. Для задніх пасажирів передбачений стельовий екран. Аудіосистема Devialet із двадцятьма динаміками охоплює весь діапазон частот. Доповнює задоволення технологія Dolby Atmos із шістьма режимами. Кліматична система розумна, стежить за якістю повітря, моніторить зовнішнє середовище та пропонує ароматизацію з трьома різними запахами. Панорамний дах розділений на дві секції та оснащений електрошторкою. Об'єм багажника при всіх піднятих сидіннях складає чотириста шість літрів. Під підлогою є невеликий відсік на п'ятдесят літрів для дрібниць, а якщо скласти третій ряд сидінь, багажник зростає до тисячі сімдесяти семи літрів. Так звана система допомоги водієві «Око Бога» в Denza ен вісім ел – це справжні інтелектуальні можливості автомобіля. Високоточні датчики та розумні алгоритми аналізують все довкола – від міських вулиць до швидкісних автомагістралей. Система допомагає безпечно змінювати смугу, обганяти, а також інтелектуально слідувати у багатосмуговому потоці. У пробках вона вміє практично сама вести машину на низькій швидкості. Секрет її сили – об'єднання даних лідара, камер та точних карт. Так система точно визначає межі дороги, траєкторії інших машин та рух пішоходів, створюючи максимально надійну підтримку для водія. Попередні ціни на Denza ен вісім ел вже оголошені. Кросовер можна замовити за ціною від майже сорока п'яти тисяч за базову версію та за трохи вище сорока дев'яти тисяч доларів за максимальне оснащення. Зважаючи на все, новий кросовер дешевше, ніж старша модель, за яку в Китаї зараз просять щонайменше п'ятдесят чотири тисячі шістсот доларів. Розгін поки з нуля до ста кілометрів на годину у кросовера займає три і дев'ять секунд.
То навіщо ж потрібний Denza N вісім L, якщо він так схожий на N дев'ять? Відповідь проста. Він дає майже все те ж задоволення і технології, що і старший брат, але за доступнішою ціною і з трохи меншими габаритами. Це як преміальний десерт у меншій порції, все смачно, але не перевантажує бюджет. Для сімей, які хочуть стиль, комфорт та продвинуту електроніку, але без переплати за зайві двісті сил, N вісім L може стати гарним варіантом. У китайській битві кросоверів це хитрий хід B Y D запропонувати майже N дев'ять, але трохи простіше, дешевше і все одно з флагманськими технологіями. Друзі, дякуємо, що подивилися це відео. Якщо було цікаво або корисно, тисніть вподобайку, а якщо ще не підписані, обов'язково зробіть це. І, звісно, пишіть коментарі. Завжди цікаво дізнатися вашу думку.